Полтавська обласна рада одна з перших висловила підтримку президентові України Володимиру Зеленському і позиції «Нічого про Україну без України». За проголосувала абсолютна більшість депутатів. Сьогодні, як ніколи, ми маємо бути єдині у прагненні до перемоги. Володимир Зеленський обраний народом України на вільних демократичних виборах. Разом з президентом рухаємося до справедливого миру. Жодні спроби зовнішнього впливу, маніпуляції та інформаційні атаки не зруйнують нашу єдність. Ми сильні, бо згуртовані. Слава Україні!
І коли на нас е, виливається шквал негативної риторики, незаслуженої риторики, коли називають, що саме Україна є винною в тому, що війна розпочалася, саме президента називають диктатором, то в такий час, мені здається, потрібно об'єднуватись. Ми зібралися разом, ви бачите, що достатньо е, серйозно депутати підійшли до обговорення цих питань і підтримали всі позицію президента.